Злапав на себе на думці, що е, щось охота почути англійську мову, а то всі говорять українською.
Ви регент хору Української греко-католицької церкви у Лондоні. шістнадцятого березня вже двадцять третього року ваш хор мав виступ в Королівській опері.
Ми мали честь послухатися, повчитися з оперними співаками, з оперними диригентами. То почалися репетиції вже у січні місяці. А потім вже у лютому місяці почалися репетиції з оперними співаками. Навіть той бар'єр того, що вони професійні співаки, він зникав. Тобто, я не хочу сказати, що вони до нашого рівня, а ми трошки все-таки до їхнього рівня підносилися. Я думаю, що тим, як вони допомагають нам, то вони вірять, що ми переможемо.
Вітаю, пане Петре.
Взаємно.
Відверто скажу, що мені пощастило з вами зустрітися, тому що ви не пересічна людина, ви регент хору Української греко-католицької церкви у Лондоні. І не тільки зустрітися, а й записати це інтерв'ю. Вітаю вас ще раз.
Дай Боже здоров'я.
Петро Кочанський з нами погодився поговорити. Пане Петре, більше двадцяти років в Лондоні жили, повернулися нещодавно в Україну. Як було потрапити одразу в українське середовище? Чи були трошки стресові ситуації і ще й війна, наскільки я розумію, як ви це сприймали спочатку?
Звичайно, не, не так уявляв, як воно сталося. Можна собі уявити, скільки часу не бути в Україні з родиною, ну, на рідній землі, то трошки інакше уявлялося. Мало, мало би бути більше радості, але війна, яка зробила свої корективи. Тим більше я заїхав у Франківськ у, десь вночі, перша, друга година, так, зі сторони Калуського шосе, там з, от, і то на блокпост, перевіряють документи, все темно, ще ліхтарики світять, от, по місті їду, ні світла немає якогось на, на дорогах.
А вас не попереджали про те, що в нас блекаути?
Ну, попереджали, щоб мене настільки воно було так, що воно не так подіє, що так воно не, ну, не, не, не думав, що так темно буде. Ну, замість в місто заїхав як у ліс, замість дерев будинки. Порівняно з тим, як є в інших державах, в інших містах, от за кордоном, то наше місто є чисте. Не, не можна сказати, що воно таке гарне, як кажуть, доглянуте добре.
Мовного бар'єру не було?
Злапав на себе на думці, що е, щось охота почути англійську мову, а то всі говорять українською. <laughs> Трошки таке незвично.
Також хочу згадати про одну, напевно, найважливішу подію для вашого хору. Хор називається «Промінь надії», так?
Промінь надії, так, з дві тисячі другого року. З дві тисячі другого року Промінь надії.
шістнадцятого березня вже двадцять третього року ваш хор мав виступ в Королівській опері разом з оперними співаками.
Розкажіть, чи це був тільки там ваш хор, чи це було, було там більше українців? Взагалі, як ця подія стала можливою?
Це заслуга всіх наших попередніх, ті, які починали цей хор, і нарешті тепер, які тепер в цьому хорі. Так що ми, ми вже піднялися до рівня оперних співаків, так я їх і називаю, оперними співаками. А передісторія того, як ми були запрошені на цю подію, це ще в листопаді минулого року, двадцять другого року, ну, прийшла на нашу сторінку хору таке запрошення, що з опери, і е, що ми хочемо з вами е, записати там пісні для України, так і називається Songs for Ukraine. Так і написано було. Я спочатку не повірив, ну, який рівень хору, звичайно, самодіяльного. От. Люди без, без освіти, багато людей взагалі без освіти музичної. От, і до оперного рівня. Я так не кажу, ну, зігнорував, можна сказати, це запрошення. Потім ще раз приходить то саме через тиждень чи через два. Ну, я вже там своїх знайомих людей, нашого менеджера, до речі, Петра Лапчука, питаю, що то за, за запрошення, прошу мені сказати. І вже через пару днів настоятель, до настоятеля нашої катедри, отця Миколи Матвіївського, задзвонили вже з опери самі, кажуть, що ми запрошуємо вас в хор, просимо дати відповідь. Ну, я так і зрозумів, що отець мені це вже говорить, значить, це вже щось правда, вони настоюють, бо це вже не, не жарт. Ну і тоді почалося, ми оголосили серед українців тут, якісь церков, там і православної нашої церкви, от, і до, задзвонили до тих керівників. І десь там забралося, до, може, до тридцяти чоловік загалом. Ну, але треба було десь сорок п'ять, ну п'ятдесят, бо іменно оперних співаків є сорок п'ять.
Всі сорок п'ять оперних співаків були, так?
Так, так, так. Так. А і це є, так, це бо, бо.
І це багато, так, ви кажете? Це не один-два?
Такі, такі е, заходи в опері, в оперному, там, оперна, це адміністрація їхня, знає, і вона, як кажуть, е, ну, робить і провадить якийсь, якийсь певний час, і через певні там, і зголошуються оперні співаки. Їх запрошують, кажуть, хто зголошує? Ну, в основному там зголошувалося, ну, п'ять до десяти людей, сорока п'яти. А як сказали, що вони організовують пісні України для України, зголосилися всі сорок п'ять виконавців опер, оперних, ну, цього, оперної групи. Так що ми мали честь послухатися, повчитися з оперними співаками, з оперними диригентами, то почалися репетиції вже у січні місяці.
Okay, once again.
А потім вже у лютому місяці почалися репетиції з оперними співаками, вже там при, при оперному театрі, в приміщенні така велика церква гарна.
Як оцінили вас оперні співаки? Бо я от читала декілька статей і чула такі хороші слова, що українці – співоча нація.
Вони в захваті були, вони були приємно вражені, можна сказати, тим духом таким і співочим рівнем.
Як ми оголосили набір додатковий, що не вистачало нам людей, прийшло триста шістдесят людей залишилося, а треба було сто, ну так десь в цих межах. Десь там було певні відбір якийсь, от і залишилося у нас загалом з оперними співаками сто тридцять людей. Бо я співав там в тенорах, і от, то було дуже приємно з ними було познайомитися, вони дуже привітні, дуже привітні. Познайомилися, вони по іменах там називали. Навіть той бар'єр того, що вони професійні співаки, він зникав. Тобто, я не хочу сказати, що вони до нашого рівня, а ми трошки все-таки до їхнього рівня підносилися.
Ви ще організовували благодійні концерти для Збройних сил України. Чотири, здається, було концерти, ваш хор організував. Розкажіть, де були ці концерти?
В церквах були, в великих професійних концертних залах були. Три, три з них було у межах Лондона, а один був за межами Лондона в Лютоні. Крім нас ще виступали інші колективи. Може, ми виступали з бандуристами, такі в нас є там тріо «Жайвір», і ще доповнені, ще було там їх десь, по-моєму, шостеро чи семеро ансамбль бандуристів. Дуже гарно нам це пішло, виступ дуже було, ми задоволені, ну, одним добре було.
Багато грошей вдалося зібрати?
Зібрали на той час, так і нам сказали, що тринадцять з половиною тисяч фунтів на потреби Збройних сил України.
На ці концерти приходив хто?
Англійські громадяни, прихожани тої парафії, от, з дітьми, там було дуже, ну, весело було, гарно. З великою такою якою приязню зустрічали хор, то, що і наш спів. Чути було, що Англія, Британія допомагає Україні. Це було так на чисто, да, чисто людському рівні, такому приватному, ну, дуже прихильне ставлення.
Приємно було це чути.
Вони захоплені нами, особливо коли був Борис Джонсон, то там було дуже весело було, там, дуже гарно.
Борис Джонсон прийшов на концерт?
Він, він на концерті не був. Коли він був, це було на святкуванні чи минулого Великодня. Не, не збрешу. Також був от майбутній король, якого зараз має інтронізація буде в травні, то минулого року теж він був, нашу церкву відвідував, був на службі Божій, говорили, була зустріч.
Церква завжди є прихистком, і, напевно, і ваша церква Пресвятої Родини також стала прихистком для біженців.
У нас в церкві є спеціальне приміщення, велике таке приміщення, може, як не це як церковне, от, де надають будь-яку допомогу, чи для дітей в школи, в садочки, чи для оформлення якоїсь на, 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 на роботу для старших людей, для мам, десь для старших дітей. От, чи навчання навіть є. Дуже багато людей приходить і кажуть, одержує якусь, ну, якусь відповідь на свої питання, чи за облаштування, чи проживання. Ну, так що
А хор у вас поповнився новими людьми, зокрема біженцями?
так, так, підходять люди, бандуристів от підійшло. Поки я зараз тут теж мені казали, що там рано нові з альтів приїхали теж, добрі дівчатка. От, в, те, в тенорах казали мені, що має бути, лише так по розмові, що не, не бачу я того. От, і потім в альтах були з Києва, приїхали, то, що в бандуристах співає, бандуристи, такі професійні люди. Ну, приходять люди. Це треба тих людей, які, які це люблять, які це хочуть. Тож тут трошки не те саме, що сцена, не те, не те саме, що церковний спів і служба Божа. Трошки, ну, воно різниця. Тож залежить від людини, як людина, наскільки вона хоче в церкві бути.
Також хотіла запитати, чи правда те, що багато талановитих музикантів виїхало до Лондона ще, е, напевно, в двохтисячних роках, чи коли це було? Чи була якась така хвиля виїзду музикантів?
Так, оце якраз та хвиля, нова хвиля, не знаю, яка вона за рахунком, але яка приїхали, оце така велика хвиля кінця дев'яностих, початку двотисячних років. То, до речі, я на, на, як, з чого і почався цей хор. Ми використовували різні потреби, щоб поїхати на заробітки. Треба рятуватися. Так як ми це всі знаємо, це не того не таємниця, це, це жаль великий, що мусимо десь шукати собі за кордоном якогось кращого життя і заробітку. Але так було. І з тих учасників, то були і професійні співки з професійних колективів Франківська, і не, і не тільки з Франківська, самодіяльних професійні люди, які працювали і диригентами, і співаками у самодіяльних колективах, викладачі музичних закладів вищих і середніх спеціальних також. Так що там приїхали добре, дуже сильні музиканти. І на основі, на їхній основі, в кінці дев'ятдесятих, дев'яндесят восьмий, дев'яндесят дев'ятий, двотисячний, перший якраз тоді зорганізувався цей хор «Промінь надії».
Угу.
От.
Ви так само в цей час виїжджали?
Так, я в дев'яндесят дев'ятому, в кінці дев'яндесят дев'ятого року я виїхав. От, і цей, і
І вам одразу запропонували керувати хором?
вже було строго як церковний хор, це було в двотисячному році. Мені запропонували. Я на той час мав можливість таке, що мене кажуть, був у лікарні і був вдома, бо не міг працювати. З січня місяця, да, десь січня місяця, бо я в грудні був на операції, двотисячного року я там написав службу Божу якусь, вибрав. І отже ж на Великдень, і ми заспівали, можна такі казати, і службу Божу такі частини, по-моєму, чи не пасхальної, утренні частини заспівали.
Хочу ще запитати вас, не знаю, чи ви знаєте відповідь на це запитання, але наскільки британці вірять в перемогу України, як ви думаєте? Кажете, що вони нас підтримують, а наскільки вони вірять, що це все дуже добре закінчиться для нас?
Віра рятує, нічого більше не рятує, віра рятує. По, по Біблії, по Євангелії знаємо, що твоя віра твоя, тебе врятує і спасе. Так що Я думаю, що тим, як вони допомагають нам, то вони вірять, що ми переможемо. На багатьох будинках і установах, і державних там у цьому в Лондоні, ну, бо скільки я в Лондоні, завжди висить чи англійський прапор, чи якийсь європейський, чи не європейський, але посередині чи збоку висить український прапор, синьо-жовтий прапор. Так що дуже багато це, це є, ну, ну це вражає, це вони, вони молодці.